Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні у мене четвертий звіт по моєму декоративному Project Pen, який я проводжу протягом 2025 року. Звіт я роблю щомісяця, і тому це четвертий звіт за 4 місяці, відповідно. І у мене беруть участь завжди 25 продуктів. Якщо я якісь закінчую, то я в той же місяць вибираю на їх місце щось нове, щоб завжди кожен місяць у мене брало участь 25 продуктів. Цей рік я собі щось таке придумала новеньке, і тому хочу так спробувати. Отже, давайте нагадаю вам, в цій коробочці в мене знаходяться продукти порожні баночки, ті продукти, які я закінчила за попередні 3 звіта. Тут всього 13 штук. Отже, так. Так, вступне слово закінчилось, і давайте дивитись, яких результатів я змогла досягти за цей місяць. Почнемо з бази. У мене база ось така, Avon 30 мл. От стільки її я використала за цей місяць. Думаю, непогано, тому це такий, знаєте, очевидний претендент на наступний раз, що я її повністю закінчу. Ця база зволожуюча, не дуже мені подобається, тому що, ну, вона нічого не робить, знаєте, якийсь такий зайвий крок в макіяжі, але оскільки вона в мене є, і в мене ще є дві штуки такі самі, тому я нею користуюсь. Отже, так. Ну, знаєте, деякі, коли, якщо тональний крем дуже надто матуючий, хоча я таким рідко користуюсь, то ця база допомагає. Вона забирає чуть-чуть це матовість і обличчя більш таке виглядає не настільки заматованим. І, ну, я просто не користуюсь такими тональними, але хто користується, то ця база, можливо, би стала в нагоді. Отже, так, ось такий розхід. Це в нас такий претендент на вибування на наступний раз. Так, тепер давайте подивимося, що з тональними. У мене беруть участь відразу два тональних. Перший – це ось такий від Yves Rocher, називається Plein Éclat. Його було от стільки, і я його повністю закінчила. Ви не дивіться, що він <laughs> зараз повний, тому що я сюди намішала пробників від Фармасі і інших тональних, ну, зробила вже в цю... Не дочекалась, поки вам покажу, що порожня баночка. Ну, думаю, ви мені і так повірите на слово, що я її закінчила. І я вже туди всякого намішала і вже тепер так користуюсь. Отже, це порожня баночка. А друга, це ось такий від Oriflame The One. Було на минулий період стільки, і, як бачите, його наразі от стільки, бо я теж тут трішки щось підмішала, зараз вам покажу. А в дійсності я його десь от стільки використала. Так, давайте відразу я покажу, що беру на заміну ось цьому тональному.
Беру ось такий цвіль новенький Glow Wish від Huda Beauty. Так от, оцей тональний крем я колись з дуру купила 3 штуки по акції. І один в мене він був відкритий, половинка вже 1,5 роки відкритий. Я думаю, треба його якось докінчити. І я вже його позаливала куди тільки можна. Я його змішала із цими пробниками від Farmasi сюди, і сюди долила, так, щоб використати. І так він мені підходить. Якщо з іншими тональними змішати, він такий дуже сяючий. Ну, але мене не в тому проблема, що він дуже сяючий, мені це якраз подобається, я люблю таке сяяння на обличчі. Мені не подобається, що він оце нульовий, але він такий темний і ще й рожевий. Він мені затемний і зарожевий, я не діждуся, поки у мене шкіра буде зараз видушим, повітря вийде, бо це новенький, так. Ну, давай, давай, давай. Отже, що він такий темний і ще рожевий, мені це взагалі не підходить. Так, що він не... О, ось. Зараз я вам покажу, подивіться. Бачите, він надто рожевий. Давайте я ще тут нанесу, де в мене от реальний колір шкіри, бо там, подивіться, наскільки темний. А це нульовий, ви уявляєте? Знаєте, ще темний, ще нічого, але ось така, він надто в ньому така є рожева складова. Ось так він виглядає на руці. В принципі, непогано. Ну, буду і цей так само я його беру. Не знаю, як його відміряти. Я, напевно, його зважу і запишу, яка вага. І буду так само підмішувати, я от разом з цим буду використовувати. Трошки він в мене буде закінчуватись, я сюди домішаю і вже цей, відповідно, буде змінусовувати. Ось, бачите, він гарно виглядає на шкірі, таке сяяння, мені таке подобається, але, ну, темний. Можливо, мені треба було брати одиничку. Мені здається, що одиничка був жовтий. В мене, так якби жовтий підтон шкіри, то, можливо, мені би більше підійшов. Ну, отже, так, ці два тональні поки що. Так, коробочку я вже викидаю. Так, давайте дивитись далі. Далі в нас консилер. Консилер у мене перелиті пробники від Farmasi. Ось таку баночку. Дарма я їх так перелила, незручно користуватися. Ну, я вставлю фото, скільки було, баночка була майже повна, як бачите, розхід є, але ще й він у мене був в косметичці, і бачите, на цій кришечці дуже багато, тому так складно сказати. Давайте зразу зроблю свотч, я щось не пам'ятаю, чи я робила цього консилера свотч чи ні. В принципі, по кольору він мені підходить, бачите, він такий жовтим підтоном. І, <laughs> ну, і світліший, відповідно, ніж цей крем, звичайно. Ось.
Не дуже зручно з такої баночки користуватися, але вже якось, ну ось так ще раз покажу, скільки його є. Напевно, до кінця року буду цим консилером користуватись, в мене якось дуже повільно йде. Я не знаю, в дівчат якось там за місяць-два йде цілий консилер, у мене ні, у мене дуже довго і не знаю, ну поки що залишається. Так, далі для обличчя в нас йдуть бронзери. У мене два бронзери. Так, перший бронзер, це я вам покажу, це, ну, це взагалі такий він іде як скульптор, бо це від Glam Shop, називається ось так. А ні, в принципі, пише крем-бронзер, але в нього такий, знаєте, холодний підтон. Ну, ось такий розхід по ньому. Це дно ще з'явилося минулого разу, але мені здається, що ось по краях я ось так воно трошки зменшується. Ось. Треба буде набирати, напевно, в одному місці, а то я набираю, бачите, і тут я набирала ось така, як ямка, і з цього боку я набирала, і треба набирати в одному місці, <laughs> щоб був краще видно розхід. Отже, так. Так, і зараз покажу другий. Другий бронзер у мене ось такий від Milk. Його тут, здається, ніби небагато, але він економний в розході, от стільки його. Так, давайте зроблю, може, свотч. Ось такий він. Він виглядає таким темним, дуже рижим, але він дуже класно тушується, його можна розтушувати в ноль. Тому, бачите, він стає дуже світленьким. Ну, в принципі, мені подобається. Його не так-то багато залишилось, до кінця року я точно, думаю, його закінчу. Зараз покажу, скільки його було, який по ньому розхід. Це у мене вже йде ось в зошиті, <laughs> так, в блокноті такому. Значить, дивіться, він перший йде. Ну, ось такий, бачите, малесенький розхід за цей місяць трошки більше, як за попередній. Бо за перший місяць був дуже великий розхід. Потім ось такий за другий місяць невеличкий, за третій, по-моєму, взагалі не було. І за четвертий місяць все-таки я зробила відмітку, якісь 2-3 мм пішло. Ну і, як бачите, від початку року наполовину він фактично закінчився. Тому <laughs> я чомусь впевнена, що він закінчиться до кінця року. Так, далі давайте дивитися рум'яна. Рум'яна у мене одні, і то це не повноцінні рум'яна, така у мене самоварна помада. Це ось цей бальзам, ось такий, зварений ще з однією рожевою помадою від Фармасі матовою. Ну і от стільки його залишилося. Дуже така, знаєте, таюча структура, і бачите, він в мене був так рівно переварений, а зараз ось так на бік. Ну, дуже неприглядний вигляд має, але в дійсності дуже красиві, красиві рум'яна виходять. Зараз я вам постараюсь показати. Ось так, якщо розтушувати гарно. Ось бачите. Ну, мені подобається такий колір, і тому Я ним користуюсь, я задоволена ним. І зараз покажу, який розхід. Ось бальзам рум'яна. Ось подивіться, який <laughs> практично, ну, третя частина, скажімо так, за місяць пішла. Тобто ще 2 місяці і я ці рум'яна закінчу. Так, далі. Ще одні, ну це взагалі я <laughs> брала її як помаду використовувати, але нежданно, негадано, як то кажуть, почала використовувати як рум'яна, тому що як помаду неможливо. Це я говорю про ось таку BB-помаду від Farmasi. Ось от стільки її залишилось, зовсім небагато. І як помада вона розтікається по губах, мені не подобається. А як рум'яна на диво вийшло дуже красиво. Так, давайте я тут нанесу. Ну, ось так вона дуже яскрава, але якщо розтушувати так як рум'янець, то теж, знаєте, дуже красиво виглядає. Бачите, і це таке більш рожевий колір, а це більш такий персиковий. Тому використовую так, і теж розхід по ній є. Зараз вам покажу. Це ось помада BB. Я її не минулого разу брала, то за попередній місяць взагалі не було розходу, <laughs> коли я її як помаду використовувала. А зараз почала як рум'яна, і подивіться. Подивіться, половину практично від того, що було, пішло. Ось. І тому я дуже задоволена цим. Так, далі давайте подивимось хайлайтери. Хайлайтерів у мене теж два. Перший ось такий від Huda Beauty, <laughs> нещасний мій поломаний. Ось. Ну, теж він у мене зменшується, я бачу, що розхід іде, що ця дирка <laughs> збільшується, вже, так, знаєте, мені здається, десь третьої частини немає. Ну, і не знаю, чи я її зможу, цей хайлайтер, закінчити до кінця року, тому що він дуже золотий, не завжди мені подобається, але зараз покажу, як він виглядає. Ось такий, але може зараз літо попереду, і тому такий золотий хайлайтер може буде доречним. Ось. Так. Ну, взагалі, я люблю кремові продукти. Я зараз взагалі сухими дуже рідко користуюсь, хоча вони у мене є. Але я надаю перевагу чомусь більше кремовим продуктам. Ну, не чомусь, я знаю чому, тому що в мене шкіра не жирна, а навпаки, ну, у мене нормальна, схильна до сухості, і кремові продукти краще на ній виглядають набагато, ніж сухі. І у мене нормально тримаються, тобто проблем немає. Так, і другий хайлайтер, це ось такий. В мене відтіночок ось так називається. Я його зважую, і знаєте, по ньому щось <laughs> уже другий місяць я ним користуюся, ну, от десь, може, 10 разів на місяць я ним користуюся, і це і вже 2 місяці підряд немає ніякого розходу. Як було по ньому 29 грам, я його зважую, так і залишилось 29 грам, ніякого <laughs> прогресу. Так, давайте я біля цього нанесу тут. Ось такий рожевий.
Так. Ну, він не такий сяючий, як оцей від Huda Beauty, більш сяючий, а цей більш делікатний. І, ну, я їх чередую, то той, то той. Інші хайлайтери, до речі, я не користуюсь. І от рум'яна я можу взяти інакші, там тональний можу інший взяти. А от ні бронзери, ні хайлайтери я використовую тільки з Project Pan, так, щоб їх закінчити. Так, давайте для обличчя ми закінчили. Давайте перейдемо до брів. Для брів у мене бере участь ось така помадка від Sigma. Зараз покажу, який по ній результат. Мені здається, що результат по ній теж буде дуже хороший. Подивіться, я вже докопала до дна з одного краю. Ось. Я так стараюсь з цього краю копати. Вона, бачите, присохла. Ну, вона мені така потріскана прийшла, і тому мені, це я на Look Fantastic купувала. І мені Look Fantastic поміняв її, прислав нову, нормальну. Ну, і я подивилася, що цією теж можна користуватися, поки вона остаточно не засохла, того я взяла в Project Pan і ось стараюся її закінчити. Я бачу прогрес по ній хороший, якщо кожен день користуватися, то вона прям <laughs> добре йде. Так, вона мені підходить по кольору, все, проблем немає. Так, і ще для брів я використовую, кожен день я використовую цю помадку, і десь колись я використовую такий олівчик від Міша. Я його використовую, так, хотіла сказати, що я його використовую, коли я не роблю повний мейкап, але ні, деколи буває, я і помадкою користуюсь цією, тому що вона доволі світла, і можу макіяж не робити. Так що це неправда, що тоді. Так, просто деколи надоїдає помадка і хочеться чогось іншого, тоді беру олівець. Дуже мені подобається відтінок цього олівця від Міші. Він мені підходить, він не затемний, він такий середньо-коричневий, такий правильний коричневий, коричнево-сірий, я би сказала, але і не зовсім сірий, що у вас сірі брови. Ну, він мені на диво дуже добре підійшов. Він такий і не м'який, щоб розповзався, але і не твердий надто, ну, такий, як має бути. Стільки його ще залишилося. І давайте я покажу, який по ньому розхід. Теж є невеличкий по ньому розхід. Так. Не то, щоб великий, ось такий маленький, але видно, що олівець теж <laughs> користуюся і він іде. Так, для брів в мене тільки два продукти, більше немає. Давайте до очей переходити. Для очей в мене база ось така від Glam Shop. Теж, ну, я то бачу, отак, як дивлюсь всередину, що по ній є розхід, що там вже якісь є, не знаю, як це показати, ці проблиски такі. Але по вазі вага не хоче казати, скільки я використовую, тому що як було, так і є. Ніяких змін. Зараз вам скажу, скільки. Як було 42 грама в квітні, так і в травні 42. Правда, в березні було 43. Отже, з березня на квітень воно 1 грам я так би використала, а от на травень, на зараз 42 залишилось, ніяких змін. Можливо, на червень вже буде 41, я сподіваюся. Так, і давайте подивимося тіні. У мене бере 5 відтінків тіней.
Перший – це ось такий палітрі від Colourpop. Називається Moon Haze. Хочу цю палітру до кінця року вивести. Користуюсь ось цими двома відтінками. В першому дно, як бачите, трошки збільшується, цей стоїть на місці, хоча я теж його користуюсь, просто я їх разом використовую. Цей повністю на все повіку, а цей трішки на стик між матовим і цим сяючим, відповідно. І тому по ньому такий, ну, ямка є, як бачите, але... Так, давайте робити свотчі цих двох відтінків. Сподіваюсь, все-таки, що до кінця року мені вдасться закінчити. Так, ось такі відтінки. Ну, давайте тут буду робити, бо вже немає місця. Ось такі. Ну, непогані, отакі сяючі. Але, знаєте, я вже трошки відійшла, вони дуже такі, як то сказати, плотно лягають на повіку. Я вже люблю тонші текстури, тому що вже цей шкіра не така. Ну, і, по-перше, і шкіра в мене вже тоньша стала, і вона не хоче такі плотні текстури на собі. Ну, і мені здається, що вже, ну, вони якось вже не дивляться сучасно такі текстури. Хочеться якихось більш тонших, делікатних, а оці такі плотні вже відходять якось на задній план. Не знаю. Але потрохи деколи користуюсь. Ось. І сподіваюся, що до кінця року хоча б оцей закінчу, і тоді вже можу з чистою душою розпрощатись з цією палітрою. Так, наступний відтінок був от в цій палітрі. Так, давайте я її закрию. Там його було зовсім трішки, я вставлю фото. Це ось цей, він був такий світлий для припудрення, він був по краях. Я його взяла в проєкт, щоб використати, щоб він не розкришився повністю і не заляпав всю палітру. Тому я його закінчила, ось це друга порожня баночка. Ну і <laughs> більше не буде цього звіту, дві порожні баночки тільки. Далі, наступний теж такий же освітляючий відтінок от з такої палітри. Так, це ось цей. Як бачите, по ньому теж є розхід, я ним користуюсь кожен день. Як той закінчила, то почала більш активно цим. Тут, бачите, дно збільшується, але так як це взагалі не тіні, а пудра, тут великий об'єм, ну тут не вказано чомусь який, але я думаю, що грама 3 точно, може і 4. Тому це не так скоро. Можливо, цей цілий рік цей відтінок буде з нами. Але є прогрес. Цей не буду робити сводч, це звичайний такий білий припудрюючий відтінок. Так, і останній відтінок, це в цій палітрі Eveline Chocolate. Цей відтінок я використовую для внутрішнього куточка ока, ось він тут. Теж дно, як бачите, збільшується потрохи, і відтінок іде. Думаю, теж до кінця року я його закінчу. Так, робимо сводч.
Так, ну ось такий. Ось цей, бачите, вже набагато тонший відтінок, ну видно, ніж оці два. Ці два такі прям дуже плотні. Ось. Так, з тінями ми закінчили. І тепер ще покажу олівчик для очей і переходимо для губ. Для олівчик у мене ось такий від Yves Saint Laurent. Як він мені вже набрид, тому що він тільки добре малює по тінях, коли його заточиш, а потім приходиться мені ось так по руці. Його, от подивіться, як на руці, він легенько малює. А на тінях він не хоче малювати, тільки коли я його заточу, він добре малює. І приходиться його часто заточувати. Так, і розхід по ньому ось такий, бачите, досить великий, тому що постійно заточую. І думаю, що ще місяця 2-3 і мав би він вже закінчитись. Ще покажу два олівчика, це вже для губ, ось такі. Хоча, наприклад, ось цей я використовую і для очей, і для очей, і для губ, щоб його вже закінчити. Це від Ruby Rose. Так, я вже на них одягла ковпачки, бо важко їх, ну, вони дуже маленькі. Так, перший. Так, де би їх малювати? Давайте ось тут. Так, ось такий. Так, і зразу давайте покажу другий і покажу, який по них розхід. Ось такий. Колись я їх наносила на всі губи, зараз мені такий ефект не подобається, тому що губи сушаться так з олівцем, тому я тільки їх використовую як контур або як олівець для очей. Так, давайте подивимось розхід. Олівець для губ 0,8, це ось цей менший. То його, так, 0,8, де він? Я вже загубила, <laughs> ось. Ось такий розхід, трошки менший, як минулого разу. Ну, бачите, він йде і, можливо, за 4-5 місяців він закінчиться. І другий олівець 0,4, то теж по ньому ось непоганий розхід, це цей, що більший. Так, далі давайте дивитись на помаду. Помада у мене одна поки що. Так, я забула замість цих тіней, ну, зараз якраз покажу. Ось, в мене залишилась, по ідеї, одна помада, хоча я брала дві, так, але ось цю помаду я використовую як рум'яна, тому що як помаду не можу. Ось, це така від Farmasi номер 23. Не знаю, по ній взагалі немає ніякого результату, хоча я нею користувалася разів 5 так точно за місяць. Можливо, вона зменшується з цього боку, а з цього вона не хоче. Ну так, вона стає такою гострішою. Так, де би зробити сводч? Давайте.
Відтінок мені, в принципі, подобається, але більше на осінь. Такий осінній, бачите, відтінок. Не знаю, хочу вже її пошвидше закінчити. Значить, давайте я покажу, що я беру на заміну тіней. Я беру помаду і покажу, яку. Так, ця помада ось така, це самоварна помада, я її <laughs> зварила сама. Ось зараз. Це перша помада, яка в мене нормально вийшла. Так, я покажу, от я її повністю заливала і, бачите, її скільки залишилось. Зараз я її відкручу. Її досить мало тут залишилось, тому я думаю, що дуже швидко можу її використати і зараз розкажу, який у мене план. Отже, давайте я зроблю сводч. Мені сподобалось, що вона така тоненька і вона швиденько йде так біля цієї. До речі, вони трошки подібні, тільки ця така більш персикова, а ця більш така рижа, якщо можна так сказати. Та, отже, що я планую? Я планую закінчити цю помаду. І що тут ще добре в цьому футлярі? Тут всередині не повністю так помади, а десь ось так трошечки. Тобто я її повністю закінчую, і оці залишки я можу пензликом швиденько дозакінчувати, щоб їх уже не переварювати. І за той час, коли я буду закінчувати цю помаду, я планую так само закінчити ось цю і цю. І залишки з них, то, що буде там всередині, переварити ще з якоюсь помадою саме в цей футляр, бо дуже зручно цим футляром користуватись. Тому беру цю в Project Pan. Отже, замість цих світлих тіней, що вибули. Далі, в мене ще бальзам ось такий від Sierra. Зараз покажу по ньому розхід. Дуже маленький розхід, щось я рідко користуюсь бальзамом. Так, де він? Або бальзам для губ, ось такий невеличкий розхід. І по помаді 23 я навіть не робила ніякої відмітки, тому що розходу немає. Так, і залишилось два блиска, і будемо завершувати. Так, перший блиск ось такий, це від Colourpop. Є по ньому чуть-чуть розхід, зовсім мало його залишилось на дні. Хочу вже його закінчити, тому що йому вже 3 роки. Він у мене, ну, для блиска, мені здається, що це вже пора. У березні йому якраз 3 роки було. Ось такий. Я вже зняла стопер з нього, і от там, бачите, ще на дні позалишалося. Не знаю, вже, ну, я так минулого разу <laughs> казала, що може до наступного разу закінчиться. Ну, але вже хочу на нього якось в травні насісти, щоб дійсно закінчити. І другий у мене ось такий від Illamasqua. Ось такий по ньому розхід. Я його взяла в проєкт, тому що я зробила дурницю. Цей блиск дуже мало видає продукту, тому я хотіла зняти стопер. Стопер з мене ніяк не знявся, він тільки порвався, і тепер цей блиск потрохи ось так витікає. Бачите, ось так. Тому такий розхід по ньому великий, тому, ну, він такий звичайний, прозорий.
Ось. Бачите, і він тепер витікає, і це все мастить, тому його я теж би хотіла оцю невелику кількість вже до кінця травня закінчити. Такі в мене плани. Так, я вам показала всі 25 продуктів. Отже, в мене в планах <laughs> закінчити ці два блиска, постаратись, по крайній мірі. Потім, що я ще думаю, що закінчиться? Ну, база, я думаю, це 100% закінчиться. І що ще може глоби закінчитись? Ну, знаєте, більше, мені здається, нічого. От кажу, ці два блиска, якщо постаратися, і база. Все. База точно, два блиска нема гарантії, можливо, один хоча б з них. Все, по помадах навряд. А, ще може оця закінчитись помада, бо я її хочу тільки до кінця, ось так, до цієї штучки, як рум'яна, вона може цілком піти. Ну, але це не варіант, можливо, бути і на 2 місяці. Так що, отакі в мене результати. Пишіть, як вам. Буде цікаво почитати. А я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.